Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про P C Speaker. Е, насправді це дуже цікава штука. Я знаю, що багато хто вже P C Speaker у свої, у свої П К вже не встановлює. Але може бути, може бути така річ, що сам динамік е, P C Speaker може бути розміщений безпосередньо на материнській платі. Тому якщо у вас при старті комп'ютера немає ніяких звук- звукових сигналів, то, скоріше за все, це пов'язано з тим, що у вас в комп'ютері немає такого приладу, як P C Speaker. Тобто, скоріш за все, е, немає самого динаміка. Ну, ясна річ, це відноситься до великих машин, тобто настольних комп'ютерів. Якщо у вас I B M сумісний ноутбук, то, скоріш за все, P C Speaker є частина, він є і він є частиною звукової підсистеми. Якби е, офіційна документація е, не вимагає абсолютно наявності цього приладу, але тим не менше, зазвичай сам цей прилад є. Тому якщо P C Speaker розміщується, тобто є у складі звукової підсистеми комп'ютера, тоді е, P C Speaker буде видавати звуковий сигнал безпосередньо на акустичні системи чи на навушники. Але технічно, зазвичай, якщо подивитися, наприклад, е, ну, наприклад, на, скажімо, на ось цю, на, на будь-яку схему материнської плати, наприклад, е, на прикладі Asus P п'ять V D два M X, як бачите, якщо подивитися на принципову схему, то можна побачити, що насправді P C Speaker, P C Speaker являє собою ось таку, ось таку цікаву схему. Тобто у нас є е, потужний транзистор, який навантажений просто на динамічну головку, і таким чином відбувається робота зі звуком. Насправді P C, P C Speaker це не така вже складна штука у плані, так мовити, вихідного каскаду. Як ви пам'ятаєте, на каналі є відео про побудову вихідного каскаду аналого, аналогового підсилювача. Це доволі складна річ, там дво, він, вони двохтактні бувають, бувають однотактні, в, режими, в різні, різні режими роботи, А, Б. Це є ще така цікава штука, як плаваюче А Б, коли у нас комбінований режим, і у нас немає відсічки. Ось така ще штука є. А P C Speaker працює значно простіше. У нас є дискретний сигнал, тобто в нас може бути або логічний нуль, або логічна одиниця. І оцим сигналом комутується, тобто просто замикається на землю динамічна головка, таким чином, таким чином динамічна головка відтворює звук. Ну, ну насправді, якщо подивитися, ми побачимо, що тут є така цікава, є такий ось такий, ось такий цікавий R S-фільтр, тобто в нас, бачите, є, є резистор, е, тридцять три оми. І ось тут є такий цікавий конденсатор е, десять нанофарадів, очевидно, для того, щоб зменшити, щоб зменшити е, різноманітні гармоніки, тобто, щоб звук був більш приємнішим. Ось така штука. Як бачите, тут на схемі є також розпаяний бузер. Тобто на самій материнській платі, окрім того, що є роз'єм для підключення зовнішнього бузера, тобто P C-спікера, на самій материнській платі також є бузер, розпаяний прямо на платі. Ось така штука. Щодо схемотехніки та розпіновки самого роз'єму, там є теж деякі варіації, ну зазвичай це чотирипіновий, тобто стандарт регламентує саме чотирипіновий роз'єм для P C-спікера, який має полярність. Відповідно, у нас є, у нас, відповідно, є ось розпіновка цього роз'єму. Як бачите, він трипіновий. P C Speaker Pinout. Відповідно, у нас є три, три роз'єми і, відповідно, у нас є е, живлення. Тобто, у нас четвертий роз'єм, відповідно, у нас плюс п'ять вольтів. У нас є S, мінус S P, відповідно, спікер негатив. Відповідно, до цього роз'єму під'єднується мінусова клема P C спікера і є ще два роз'єми, тобто два піна, відповідно, які призначені для підключення для службових задач. Тобто, як бачите, в нас є, ну, зазвичай, як бачите, якщо, якщо подивитися на ось цю схему, ми тут добре бачимо, що е, два середні контакти, вони просто з'єднані з Г Н Д. І все. Тобто, на прикладі, ще раз нагадую, на прикладі материнської плати Asus P п'ять V D два V X. Е, два середні контакти просто з'єднані із Г Н Д. І все. Хоча, як бачите, за матеріалами з wikipedia крапка org, як бачите, в нас тут є деяка варіація, є ще деякий, деякий ключ, деякий пін-ключ, який має, очевидно, специфічні для цього приладу призначення. Тобто, ось така справа. Щодо програмного, програмної реалізації, тобто щодо апаратної ре- реалізації P C-спікера, насправді ця штука теж тут теж доволі цікаво влаштована. І можна насправді, тобто роботою цього приладу керує програмований таймер, тобто таймер, який можна програмувати на прикладі Intel вісімдесят два п'ятдесят три або мікросхема є така цікава K R п'ятсот вісімдесят V п'ятдесят три. Це програмований, програмуємий таймер, тобто, що він дозволяє робити? Він дозволяє задати фактично одноголосну поліфонію можна на ньому реалізувати, і, відповідно, зазвичай саме цим і P C Speaker і займається. Тобто, тобто він видає, е, е, видає біп різної тривалості та різного тону. Тобто це насправді найбільш широке, широке застосування цього девайсу е, у P C. Очевидно, що є ще й інші порти, тобто, тобто є ще й інша реалізація цього інтерфейсу на прикладі шим. Е, тобто, насправді, очевидно, що ця штука може працювати ще й в іншому режимі і дозволяє задати шим на цей порт. Тобто можна за допомогою широтно-імпульсної модуляції створювати, тобто намагатися відтворити аудіо за допомогою P C-спікера. Ось така річ. Насправді, наскільки я знаю, під операційну систему Windows дев'яносто вісім навіть є спеціальний драйвер, який дозволяє вс-, дозволяє редиректити звук безпосередньо на P C Speaker. Тобто, уяв-, уявляєте, можна слухати м-, слухати музику на P C Speaker. Speaker. Ну, насправді, це ясна річ, дурниця, тому що P C Speaker насправді доволі проста річ, але, але, наприклад, можна за допомогою P C, P C Speaker відтворити різноманітні е, події. Тобто, як ви пам'ятаєте, ну, насправді, це, очевидно, це відео, це продовження, е, серії відео про програму E R S S I. Тобто, як ви всі пам'ятаєте, у минулих відео ми говорили про цю, про цю чудову програму, і останнє відео було саме про, е, безпосередньо відтворення, відтворення евентів за допомогою, е, тобто використовуючи, е, сигнал біп, але використовуючи підсистему Linux. Тобто, тобто при відтворенні сигналів ми, е, застосовували саме підсистему звуку, підсистему Linux, тобто ALSA плюс Pulse Audio. Таким чином, як ви всі пам'ятаєте, ви всі чули цікаві, цікаві, цікаві звук-, звук-, звукові ефекти, коли я вам це показував на прикладі налаштування ці-, налаштування, е, цього на прикладі E R S S I у зв'язці з Pulse Audio. Насправді, про що я ще хотів сьогодні поговорити, насправді тут є досить багато цікавої інформації про роботу цього порта. Але, мабуть, є, мабуть, ми, ми ще будемо про це, тобто я ще буду про це відео знімати, тому що насправді це дуже цікава тема. Я, ви знаєте, чим я зацікавився насправді?
Оцей комп'ютер, що я зараз за ним працюю, він, він насправді доволі новий. І коли ми подивимось, наприклад, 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 ось, тобто, що являє собою фізично спікер динаміка, тобто спікер П К, зазвичай, зазвичай це саме ось таке ось, от девайс. Тобто це така от, так мовити, цацка, яка цепляється просто до материнської плати, і такий малесенький бузер, як у, е, у свій час дуже популярних е, ігрових консолей е, були такі тетріси на батарейках. У мене теж колись такий був девайс. Тому динамік цього пристрою дуже схожий. У чому насправді проблема? На мою думку, звук, що створює ось, ось цей девайс, він виглядає доволі мляво, так би мовити. Тобто, якщо ви хочете щоденно користуватися пі сі-спікером для того, щоб щось робити ним, я б насправді, я б насправді вам, вам би радив все ж таки поставити true спікер, який був раніше за наших дідов, так би мовити. Тобто раніше, коли наші діди працювали за компами, пі сі-спікер був зовсім, зовсім іншим. Насправді, насправді, у чому насправді проблема, я дуже переживав, я оцей, оцей комп, що стоїть біля стіни, поставив такий величезний динамік. Тобто, <laughs> саме про цю штуку йде річ, тобто не, не про ту цацку, яка являє собою китай, являє собою китайський такий бузер моціпусінький, який висить на, на материнській платі на проводочках. Раніше пі сі-спікер був геть, геть іншої конструкції. Це був спра-, була справжня електродинамічна головка з паперовим дифузором, який у корпусі мав спеціальне місце для розміщення, тобто для фіксації безпосередньо у корпусі. І діаметр цього динаміка був п'ятдесят шість міліметрів. Тобто це насправді був доволі, доволі великий прилад. І насправді у чому проблема? Я насправді дуже переживав, щоб моя материнська плата просто, просто потягнула цей динамік, тому що у чому проблема? З-, зазвичай опір ось таких маленьких динаміків складає близько сорока семи ом. У той же час, як опір у цього величезного динаміка, як ви всі знаєте, вісім ом. Тобто, насправді, ток, що буде протікати через оцей транзистор, буде значно більше. Але коли я побачив, як насправді реалізована с-, е, реалізований саме оцей драйвер на материнській платі, я заспокоївся. Насправді ця штука виглядає доволі надійно, можна просто навіть замкнути оцей вихід і нічого не станеться. Тобто, якщо за-, якщо замкнути пі сі-спікер накоротко, тобто оці, оцей роз'єм, нічого не станеться абсолютно, він просто перестане піщати. І все. Тобто, ось, ось така річ.
Тобто, тобто на- насправді, насправді, мабуть, це все, що я хотів сьогодні у цьому відео сказати. Хоча ні, є ще дуже такий цікавий момент. Е, сучасні корпуси, тобто сучасні корпуси, тобто кейси для, для П К, вони не мають спеціального місця для розміщення е, P C-спікера. Тобто, якщо ви хочете розмістити ось такий P C-спікер у себе в П К, великий P C-спікер, який мене, який має справжній, е, так мовити, олдскульний звук, коли ви включаєте П К, е, і оцей біп під час тестування біоса, він звучить геть по-іншому. Тому я насправді хочу поставити навіть оцей П К, що я за ним працюю, хочу поставити все ж таки справжній, справжній P C-спікер, який, тобто оцей величезний динамік потужністю нуль цілих п'ять десятих вата з опором обмотки вісім Ом. Але у цьому корпусі теж немає місця для розміщення P C-спікера, тому це проблема. Тому насправді, що можна зробити? Насправді це теж дуже цікаве питання, що можна зробити для того, щоб розмістити такий динамік у корпусі, у корпусі сучасного П К. Ну, майте на увазі, якщо ви схочете приклеїти на термоско, схочете приклеїти, е, приклеїти такий динамік, наприклад, за допомогою, за допомогою, наприклад, термоклею або двостороннього скотчу, або тим більше, якщо ви схочете сверлити отвори у корпусі, е, ви, ну, якщо просто, якщо просто спробувати е, приклеїти такий динамік за допомогою термоклею чи двостороннього, двостороннього скотчу, скоріше все, буде незначне пошкодження поверхні, поверхні. Е, зазвичай такі корпуси мають усередині, де є, де потрібна токопровідна поверхня, зазвичай використовується анодування. А назовні зазвичай використовується е, покриття порошковою фарбою. Тому якщо, е, якщо застосувати ось ці матеріали, матеріали вище сказані, де є анодоване покриття, скоріше всього, нічого не станеться. Але порошкова фарба насправді, тобто покриття порошковою фарбою, насправді це доволі делікатна річ. Якщо ви спробуєте прикріпити P C-спікер, е, де є покриття порошковою фарбою, наприклад, за допомогою термоклею або двостороннього скотчу, ви отримаєте гарантоване пошкодження покриття. Тобто, тобто майте на увазі, якщо ви, якщо ви схочете приклеїти динамік до корпусу вашого П К, ви гарантовано зіпсуєте покриття. Гарантовано. Тому що робити? Е, нічого не робити, тому треба добре розуміти, що ви робите. Або ж, якщо, якщо Розмістити, наприклад, я, знаєте, є, де, де в мене була така думка, де можна розмістити P C Speaker під корзиною з дисками. Тобто там є така стінка, і можна, в принципі, просвердлити два отвори і на скобах причепити дина-, динамік. Це насправді, насправді це теж доволі, доволі вдала, мабуть, буде конструкція. Хоча я насправді, ну, ви, ви розумієте, я насправді хочу розмістити такий динамік у корпусі, у стан-, у сучасному корпусі, де немає для цього місця. Тобто треба зробити спеціальне кріплення, щоб розмістити у корпусі П К, розмістити P C Speaker, тобто отакий великий динамік, а не маленький бузер. Тому що я на себе, що я для себе особисто вирішив, що я хочу зробити, е, скоріше за все, я, на тер-, я просто спроектую у фрікаді, спроектую таку невеличку підставочку і за допомогою двохстороннього скотчу назавжди приклею його до корпусу. Тобто треба зробити ось таку невеличку підставочку, на яку можна буде зафіксувати за допомогою гвинтів або того ж самого термоклею. Ну, мабуть, термоклей, ця штука виглядає доволі, доволі кустарно, насправді. Тобто, якщо використовувати термоклей, це, це не добре. Треба використовувати все ж таки якісь гвинтові з'єднання, але підставочка має бути зафіксована назавжди. Тобто, якщо я піду на такий крок і зроблю підставку під P C Speaker і приклею до корпусу її назавжди, це має виглядати як нормальна заводська річ. Інакше корпус буде безнадійно зіпсовано, тому що якщо, якщо щось приклеїти до порошкового покриття, е, порошкове покриття буде точно пошкоджене. Тобто ізолента, або термоклей, або двосторонній скотч. Усі ці матеріали в мене, в мене є вдома, і я можу ними запросто скористатися, але я просто розумію, що внаслідок дифузії неможливо буде, неможливо буде ніяк це, цей клей ніяк не можна буде потім очистити, тому що, як ви всі знаєте, порошкове покриття, воно має рельєф, тобто це не гладка поверхня, яку можна відмити. Ви не зможете порошкову фарбу, тобто покриття порошкової фарби не можна, в принципі, мити нічим, не можна там, не можна і натирати, полірувати, не можна, тому що, тому що порошкова покриття, порошкова фарба, вона має рельєф, і вона запікається при високій температурі, тобто вона ще й крихка, тому якщо почнете чимось, чимось шкребти е, корпус, покритий порошковою фарбою, ви зіпсуєте покриття. Тому що робити? Е, на мою думку, найкраще рішення все ж таки, все ж таки розмістити, розмістити е, підставку у середині корпусу і зробити, наприклад, її з пластику або А Б С, здається. Тобто це такий е, е, пластик для три D принтеру. Насправді це він, він доволі стійкий до. Він доволі стійкий до агресивних всяких речовин, і він доволі стійкий до ультрафіолету. Тобто, тобто, насправді це доволі хороший матеріал для усяких таких цікавих штук. Тобто це добра річ, якщо зробити ось таку підставку для P C Speaker саме з А Б S пластику і прикріпити його десь біля, біля, біля ввідного вентилятора під е, корзиною з жорсткими дисками. Насправді, саме так я і хочу зробити, тільки там, насправді, оцей корпус, що в мене є, має дуже таке цікаве, цікаве зауваження, оскільки товщина стінки не дуже, не, не дуже, е, не дуже велика, у корпусі є ребра, ребра жорсткості, і відповідно, відповідно на дні корпуса теж є ребра жорсткості, тому я насправді що думав, мабуть, варто все ж таки зробити кріплення для P C Speaker з цим урахуванням, тобто, щоб е, зробити такі полозья, які будуть кріпитися до, до дна е, цього кейсу десь посередині за допомогою двостороннього скотчу назавжди. Тобто, я розумію, що якщо я при, як я при, я розумію, якщо я прикріплю оцю підставочку до дна е, кейсу цього, то я зіпсую точно покриття сто відсотків. Тобто, на, на, я планую кріпити його на двосторонній скотч, і це точно зіпсує покриття корпусу. Тобто, тобто із середини я точно зіпсую покриття. Тому, що можна ще зробити, можна просто покласти цей динамік просто на дні у корпусі і все. Це теж, мабуть, недобра річ. Ну, насправді, це все, до чого я насправді зараз додумався, що можна зробити. Треба зробити підставочку і роздрукувати на три D принтері і приклеїти її до дна корпуса під корзинами жорсткими, жорсткими дисками. Як виглядає ця підставочка, як, це, як виглядає цей динамік, насправді можна... Я зараз спробую його, спробую, спробую зараз це погуглити. Так, як виглядає P C, саме P C Speaker, давайте просто, просто подивимось. Ну, ось так він виглядає. Ось так виглядає саме справжній P C Speaker. Це, це отакий здоровенний динамік із, із стандартним чотирипінним ось таким роз'ємом. Як бачите, всередині нічого не під'єднано. А ось так виглядає сучасний P C Speaker, саме, саме ось так виглядає. Тобто, тобто такий же самий конектор, але малесенький бузер на кінці, а не ось такий великий динамік. Насправді, ось цей динамік дає значно кращий звук. Тобто я насправді, що хочу зробити? Я хочу налаштувати на Linux Стандартний оцей біпер. Поки що мені це не вдається зробити, я трішки почитав, як це можна зробити. Насправді, що я робив, я підвантажував модуль P C Speak, і, тобто P C Speaker, отак він називається. І що єдине, що в мене змінилося, це коли комп'ютер перезавантажується або вмикається, у, у біпері є гудок, тобто біп, але більше нічого не відбувається. Але в оточенні графічних програм нічого не змі-, не зміниться. Тобто, очевидно, що є, потрібна ще підтримка зі сторони операційної системи, можливо, потрібно підвантажити якийсь модуль чи Pulse Audio, чи, можливо, X C. Я ще до кінця з цим не розібрався. Але я над цим тихенько працюю, тому що я хочу спробувати, як працює P C Speaker із програмою R S S I. От, насправді, це насправді для мене що зараз найбільш цікаво. Ось така річ. Е, на цьому усе. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.